А я перед дойкою вже поставила, нагріла молочко, внесла закваску СТ в пропорції 0,02 грама на 1 літру молока. І залишаю молочко заквасюватися, а сама побігла на дойку. Повернулася. От бачите, за що я кажу вам за каструлі з оцим капсульним дном. Я гріла молоко до 38 градусів. Пройшла година, як воно стоїть з закваскою. І 37 температуру тримає, тобто не вихолоняє воно. Ну, за годину на 1 градус це ні о чому, як ото кажуть. Я вже розвела фермент. Правда, так вийшло, щоб зверху сіла. Зараз буду якось обережно. Отак от, щоб не розлити геть. І знову зараз перемішаю і залишу на годину. Ну, гоу працювати, так гоу працювати, як ото кажуть, не зря сказала. Погнала, коротше, такими <laughs> темпами бешеними. Тут аж стоїть у мене на сулугуньку. А ось поставила 5 літрів молочка, вже нагріла, внесла закваску, і це буде бринза. Вже підготувала он і сіль, і фермент, і гирки. Коротше кажучи, все підготувала, навіть більше. Ложки, шумовки, ножи, форми, все, щоб було під руками, бо два сира варити одномоментно – це ще те задоволення, скажу я вам. Ви давно не бачили камікадзе? Можу вам показати. Правою рукою я варю бринзу, а лівою рукою я варю <laughs> сулугуні. Ось так, на дві руки відразу знайшлась робота. Відпочивати рукам ніколи. Ну, сулугуні в мене є і замовлення на суботу. А навіть якщо би не було замовлення, я найближчим часом, я вже казала, буду варити сулугуні, щоб складувати його в морозилку. Ми ось доставали на цьому тижні чи на вихідних косічку. Розмерзлась, Боже, та яка це смакота. Ніякий інший сир не треба. І так їли, і на бутерброд я клала, вчора в кольоровету, в цвітну капусту додавала, правда, дрібнесенько покришила, бо не потреш, вже порозрізали на п'ятачки.
От. А бринзочка, ой, слава Богу, замовили хоч півкіло. Ну, то півкіло бринзочки великої, звісно, ролі не зіграє, але хоч щось. Да, до речі, я після дойки зайшла в хату, проплатила за сепаратор. І буквально хвилинок через 5 мені вже прислали фото ТТН-ки, і вже люди відправили. Потім написали ще, побажали гарного дня, я їм навзаєм, ну, коротше кажучи, так що завтра повинен приїхати вже сепаратор. Пише Нова пошта доставку на завтра. Ось так. Так, ну бринзочку я зварила, вже і все, вже і груз убрала з неї. До завтра буде стояти вона у формі ночувати, а завтра вийму і розріжу. Покажу вам тоді, як буду розрізати. І сулугуні наварила ось таку горку. Зараз уже це воно просолено, вже стекло. Зараз зважу і потрібно завакуумувати. Але часть залишу собі. До речі, забула вам похвастатися, Вовочка привіз мій ноутбук. Начебто працює все нормально, більше та табличка не вискакує, а в нас знову дощик. І да, сепаратор мій також виїхав, сепаратор завтра повинен приїхати. Вже прийшов мій вакууматор. Писали в коментарях, просили, типа, ну, зніміть, якщо вам не важко, як ви ним користуєтесь. Бо інструкція все, типа, не нашим написано. Дівчатка, вони ж усі різні. Толку, що я вам зніму і розкажу, як цим користуватися. Якщо у вас інший вакууматор, то в нього ж і кнопки інакше, і функції інакше, і все інакше. А я буду зараз вакуумувати сулугуньку. І да, до речі, Вова дома. Сьогодні це перший день такий у нас видався. А по секрету скажу, шеф йому позвонив, це ось тільки що. А я кажу, к чому вже їхати? Да? К чому вже їхати, кажу, оставайся дома.